За 20 років Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького довела свій високий статус військового закладу і завоювала визнання вишу, який так само успішно готує цивільних студентів, розповідає ректор. А ще тут навчають військових справ тих, хто стане офіцерами запасу.
На сьогоднішній день у нас більше 600 студентів навчається і навчається на першому, другому, третьому курсі. Теж, крім того, ми готуємо, це вже давно, хороша традиція, набираємо з другого курсу цивільних закладів студентів і на протязі 2 років готуємо їх як офіцерів і випускаємо молодшими лейтенантами.
Ректор запевняє, академія впевнено виконує вимоги часу та готує гідних фахівців для захисту кордону.
Академія на сьогоднішній день знана на Україні. Академія йде впереді по технології навчання других вищих навчальних закладів, я маю на увазі правоохоронних і військових навчальних закладів. І ми гордимося нашим колективом. Дякуємо кожному професору, кожному доктору наук, кандидату наук за сучасність нашої академії.
Особлива увага тут до патріотичного виховання молоді. На базі закладу працює чимало гуртків спортивних секцій. Команду КВК прикордонників знають в усій Україні.
Є у нас на базі центру дозвілля прекрасні гуртки художньої самодіяльності, і танцю, і співів, і других напрямків розвитку. Те ж саме там приймають участь і діти, і наші, і діти Хмельницька, Хмельницької області. Клуб веселих і находчивих, так називаємо, КВН, те ж саме його знає вся Україна, в тому числі Маслюков, засновник цього клубу.
Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького – це професійний колектив та передові методи навчання, переконаний керівник закладу.
Я от дійсно гордий за нашу академію, за колектив академії, за всі 25 кафедр, які в нас є. Створені в прошлому році у нас нові 5 факультетів. Короткий термін, буквально за 2-3 місяці вони зафункціонували і освоїли ті задачі, які перед ними стояли, і зараз функціонують по повній програмі.
Ректор додає, за 20 років сталося багато, але це тільки початок. Олексій Еленков, Андрій Храбост для інформаційного випуску.